Раніше Івана вже судили за крадіжки, але злодійський промисел чоловік не покинув. Поки люди ще не поїхали господарювати на свої дачі, на початку березня цього року, як то кажуть, обчистив чужий будинок. Сталося це на дачному масиві біля Нововолинська. Поцупив набір алюмінієвих каструль, чавунну сковорідку, мідний кабель. Наступного дня здав їх до пункту приймання металобрухту. Так чоловік розповідав у місцевому суді. Скажіть, чому ви пішли на ті крадіжки?
Я не можу відповісти на це запитання. Для чого пішов? Я не буду відповідати.
Але не дачею єдиною. Через 2 місяці пішов до знайомої у село Тишковичі. Раніше вони неодноразово вживали спиртне. Жінки вдома не було, тож Іван прошмигнув у літню кухню. Спокусився поцупити навіть засіб від бур'янів і вживані парфуми. Після того, як поліцейські взялися шукати крадія, Іван повернув знайомій вкрадені речі. Про це йдеться у вироку. Далі його взяли під варту.
Ігітов Іван Гаригенович прибув до ДУ Луцький слідчий ізолятор 31 травня поточного року. Рапорт щодо затримання 31 травня на виконання ухвалено Волинського міського суду.
Чоловік повністю визнав свою вину. Торік його вже судили за те, що обкрадав приватне підприємство, поцупив там різну техніку. Тоді його засудили до 5 років ув'язнення, але, вочевидь, пошкодували. Чоловік пішов на угоду з прокурором. Тюрму замінили дворічним іспитовим строком. Так як під час випробувального терміну Іван знову взявся за старе, судді уже не такі поблажливі.
Визначити Ігітову Івану Гарегиновичу остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років 2 місяці.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Микола працює у Володимирі прибиральником території в дитячій художній школі. Там же, каже, на роботі йому і вручили повістку.
Мене позвонили, сказали, де як на роботі приїхали, дали повістку. Я поїхав туди, і вони дали, сказали, яке число, але я потім злякався, мене діти і мама слаба, я злякався і не з'явився.
А скільки вашим дітям років?
Де синові 3, Дарині 4. І мама ще хвора, і треба протезування міняти.
Ну,
Торік Миколу військово-лікарська комісія визнала обмежено придатним. Мовляв, бути десантником, штурмовиком чи морським піхотинцем у чоловіка здоров'я нема. Про це йдеться у вироку. За ухилення від призову, котре інкримінують волинянину, передбачено покарання від 3 до 5 років тюрми. Місцевий суд вирішив не відправляти чоловіка у в'язницю з ізоляцією від суспільства, але присудили рік обмеження волі. Себто в установі Відкритого типу. Микола та його адвокатка просять змінити вирок на випробувальний термін. На роботі чоловіка хвалять. Захисниця зауважує, що у нього хворіє донька, а мама теж потребує догляду.
Суд не в повній мірі врахував стан здоров'я мого підзахисного. Донька мого підзахисного потребує постійного лікування, оскільки вона і постійного догляду має серйозні захворювання в мовленні. Не було належним чином враховано особу мого підзахисного, раніше несудимий, має на утриманні двоє малолітніх дітей, дружина знаходиться по догляду за дитиною, мама інвалід третьої групи.
А от прокурори зауважують, що місцевий суд і так призначив м'якше покарання, ніж передбачено санкцією статті.
Обвинуваченому було призначено покарання менш суворе, ніж передбачено санкцією статті, в якій обвинувачувався обвинувачений. А тому в задоволення апеляційної скарги обвинуваченого прошу відмовити, вирок суду залишити без змін.
Миколі дають останнє слово. Чоловік просить зменшити покарання, аби доглядати за рідними.
І в мене брат воює, був поранений теж. І зараз він був в ТВ і знову його забрали туди. Вже четвертий день не виходить на зв'язок.
Все у вас.
І за мамою немає за з ким, щоб хтось за нею, допустим, доглядав і за дітьми теж.
Після нарадчої кімнати колегія суддів вирішила залишити вирок місцевої Феміди без змін. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
З підробленими документами за кордон уродженець Сумщини намагався потягом виїхати до Польщі, маючи на перший погляд усі необхідні папери. Тут і військовий квиток, і довідка військово-лікарської комісії. Та тільки от біда в тому, що митники при перевірці помітили, що документи фальшиві. Так сумчанин і втрапив на кримінал.
Засуджений за те, що він близько 11 години під час проходження прикордонного контролю в пункті пропуску для міжнародного залізничного сполучення Ягодин, діючи в умовах запровадженого воєнного стану, пред'явив підроблені на своє ім'я документи, які зазначеними у них установами не видавались і не посвідчувалися, саме тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідку військово-лікарської комісії.
Судили чоловіка у Любомлі. Там суд першої інстанції визнав його винним та призначив покарання у вигляді одного року обмеження волі. Та чоловік надії не втрачає та подався до апеляції. Тут же захисник обвинуваченого пояснює, що його підзахисний в жодному разі не мав на меті виїхати і лишитися за кордоном. Мовляв, переслідував інші цілі.
На стадії досудового розслідування з першого дня, взагалі, коли виявлені були ці документи, пан Дяченко не заперечував свою причетність до чинного правопорушення.
Під час з'ясування обставин, під час спілкування з прокурором він визнавав вину, розповідав, як вчинив і для чого. Це було підтверджено тим, що вже мав можливість і вже використав її, він уже був за кордоном і повернувся в Україну. Якби у пана була бажання, як пише суд, з метою зриву призову під час мобілізації, він би вже залишився. Проте він повернувся, а повернувся саме з тою метою, щоб доглядати за хворим батьком.
Сторона обвинувачення, в свою чергу, також подала апеляційну скаргу на вирок суду першої інстанції. Мовляв, злочин кваліфікували неправильно, як і результат, невірно застосували закон про кримінальну відповідальність.
Вважаємо, що суд першої інстанції допустив невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження, що відповідно призвело до неправильного застосування закону України про кримінальну відповідальність та призначення покарання, яке не відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого ним кримінального правопорушення. Зокрема, ми вважаємо, що суд не надав належної оцінки доказам сторони обвинувачення, які доводять дійсності вчинення кримінального правопорушення, а саме підробку офіційних документів, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та довідки військово-лікарської комісії. Цим сторона обвинувачення у апеляційній скарзі клопоче про повторне дослідження доказів, які зазначені в апеляційній скарзі, за результатами яких ми просимо вирок суду першої інстанції скасувати, ухвалити новий вирок, згідно якого визнати обвинуваченого за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, призначити остаточне покарання у виді 2 років обмеження волі.
Сам же обвинувачений суду розповідає, що хотів виїхати отримати грошову допомогу як біженець та повернутися назад. Про вчинене жалкує та просить змінити покарання. Мовляв, сплативши штраф, допоможе державі.
Прошу зменшити покарання і своїми діями ні в якому разі не хотів завдати комусь шкоди, а тим паче якомусь шкоди авторитету державі, і не мав на меті цього зробити. Хотів лише просто отримати соціальну виплату та повернутися назад. Тому як маю батька з тяжким захворюванням.
І відповідно відстрочку, так?
Так, відстрочку маю.
Захисник чоловіка наголошує, що досліджувати заново усі наявні докази, як того просить сторона обвинувачення, це марна трата часу, бо ж обвинувачений і так нічого не заперечує і кається у вчиненому.
Повторне дослідження цих доказів ніяким чином не може вказати на те, чи хтось їх підробив, чи їх зробив. Сказав, визнав, що це підробні документи. Експертиза доводить, що це підробні документи. Протокол огляду місця події підтверджує, що Вилучені ці документи, тобто ми не спростовуємо ті факти, які підтверджують ці докази. Тому додаткове повторне їх дослідження – це просто затягування процесуальне сроків і не має ніякого абсолютно значення для визначення цього питання.
Колегія суддів, заслухавши сторони, йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин роздумів оголошують рішення.
Вирок Любомльського районного суду Волинської області від 28 серпня 2024 року стосовно Дяченка Олександра Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
Тож справа повертається знову до суду першої інстанції, аби досконало розібратися і винести справедливе рішення. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ця історія розпочалась так. Двоє чоловіків сиділи поблизу ставків, що в селищі Ратне, випивали. Один із них паралельно при цьому залипав у телефоні. Там він і прикипів очима до того самого оголошення про продаж 20-річного коня за 25 тисяч гривень. І саме ось тут, в товаришів по чарці, і визрів той план.
Товариш у мобільному телефоні побачив оголошення про купівлю коня і запропонував йому викрасти коня і продати його, а отримані кошти поділити між собою. Він на цю пропозицію погодився. У нього вдома вони взяли мотузку та вирушили на найближче пасовище, що у селі Шменьки, за 3 кілометри від селища Ратне. На пасовище забрали першого, якого побачили коня, і відвели у хлів за його місцем проживання.
Наступного дня на подвір'я, де переховували краденого коня, навідався перший і єдиний покупець. Нічого не підозрюючи, заплатив за жеребця 15 тисяч гривень. Виручені за коника зі шменьок гроші його викрадачі порівну розподілили між собою. І, можливо, ця б історія зі скакуном завершилась для них ось таким хеппі-ендом, якби не одне. Новоспечений власник, щасливий від того, що так задешево вторгував коня, вирішив його перепродати вигідніше. Влаштував конику цілу фотосесію в найкращих ракурсах і згодом ці фото виклав під відповідним оголошенням про продаж. Свого гнідого впізнала на цих світлинах з оголошення його власниця і одразу ж звернулась до поліції.
За цим оголошенням потерпіла впізнала свого коня і звернулася до поліції. Коня їй повернув його покупець, товариш відшкодував останньому 7,5 тисяч гривень. Він зобов'язується теж повернути свою частину.
Тож чоловік пообіцяв свою частину грошей компенсувати покупцю теж. А ще сказав, що після цих історій має намір повертатись на службу до ЗСУ. Його компаньйона по цій оборудці, до слова, на судових засіданнях, які проходили у зв'язку з цією історією, ніхто й не бачив. Він подався в біга і його оголосили в розшук. Власниця коня теж була відсутня на засіданнях, бо поїхала за кордон, але просила суворо чоловіків не карати за таку витівку. А яка ж доля чекала того самого коника зі шменьок після цих всіх пережитих ним перипетій? Про це в судових реєстрах ні слова. Єдине, що є точно, це дворічний іспитовий термін для одного і окреме кримінальне провадження для іншого, який все переховується від слідства. Юлія Остапович для новин на часі.
Учитель Божанківського ліцею Роман Франчук, мабуть, знає про виготовлення окопних свічок усе. Робить їх з початку повномасштабного вторгнення. Згодом волонтеру стали допомагати і учні та небайдужі мешканці села.
Перший рік ми виготовили трошки більше 800 штук, але в нас, ну, знаєте, хто зелений і далекий, ми просто брали великі баночки, так, і їх просто тако напахали, таку кількість крутили ми тим равликом, і потім, коли я ставив фітільки, то я використовував викрутку, щоб ставити фітіль. Ну, але після телефонних <laughs> дзвінків від хлопців з передка ми змінили це все. Нам хороші люди зробили такий станочок, бачите, можна порівняти. Значить, взагалі рахується стандарт, щоб висота була меншою за ширину. І на сьогоднішній день я вичитав нову інформацію для тих, хто робить окопні свічки. Максимальна висота має бути 5 см.
Волонтер додає, на сьогодні роблять свічки різної висоти, трьох видів. При потребі відрізають баночки дорослі, а крутять наповнення діти. Є чемпіони, що виготовляють близько 300 заготовок для свічок за годину, каже вчитель. Минулого року за зиму спільними зусиллями для воїнів зробили понад 5 тисяч вогників тепла. Цьогоріч на фронт відправили вже близько 3 тисяч окопних свічок. І це далеко не межа.
Саме перша порада свічкарям, бо така професія є. Ви, якщо робите, відшкодуйте одну свічку, сядьте всі дружно в якомусь невеличкому приміщенні і відчуйте кайф від вашої роботи. Ви зразу побачите всі нюанси. Папір дає тепло, але він дає дуже багато коптю. Коли телефонують хлопці, на жаль, вже один з них покійний, і каже, ми з трьох розтоплюємо, робимо одну, але хорошу. І посидіть так до годинки в маленькому-маленькому приміщенні і відчуєте кайф, і скільки воно йде.
Роман Франчук додає, важливий кожен нюанс, яку картонку взяти і як її скрутити. Парафін купують за донати небайдужих людей.
Минулий рік надонатили нам люди 90, не пам'ятаю, 4 тисячі гривень. І я сам вдома розтопив за зиму тонну 200 парафіну. Цей рік класно, що волонтери ще з літа нам назбирали парафіну, привезли 160 кілограм. Ми вже їх перетворили в вогники тепла, відправили.
Півтонни парафіну через волонтерів передали німці. Нещодавно небайдужі люди з Польщі доставили 1200 кілограмів парафіну. Роман Франчук каже, його особистий рекорд вдома розтоплював до 100 кілограм парафіну за день. Важливо і те, як запаковувати свічки у коробки.
То всіх розпаковка, а я хочу показати запаковку. Чому? Ящики нестандартні, вони різні по розмірах, і коли ти трамбуєш, складаєш оці вогники тепла, а везуть дуже далеко, тисячу кілометрів, розумієте, треба все по максимуму. У мене все різними, тоді воно так, як має бути. Оце попереду в нас робота. Ну, якщо тако взяти 2 дня перебрати, Якщо будуть помічники, це тиждень і це все поїде.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Бужанка Поромівської громади для новин на часі.
Я не можу цього простити. Ви знаєте, поки я не встановила пам'ятників, я не могла спати. Перед очима ті побиті батьків, що вони завинили? У мене трудяги батьки. Все, чого ти лізеш?
У Луцьку уродженця ківерців судять за нібито наругу над могилою. Діло було цього року в селі Клепачів. Як розповіла потерпіла жінка, впевнена, що зухвалий злочин вчинив саме обвинувачений, бо ж, каже, того дня він приходив до її сина і ніби домовилися, що підсудний допоможе вирівняти пам'ятник на кладовищі.
І Льоня каже, там ну, піднімають пам'ятника в когось, манці піднімемо пам'ятника. Я говорю, я відношення ніякого не маю до тієї могили. Бо це Звишкова моя племінниця займається цією справою. От. І вони випили і пішли.
Далі ж жінка пригадує, що обвинувачений згодом повернувся та просив 1000 гривень за зроблену роботу. Коли пані Тетяна сказала, що грошей немає, чоловік нібито їй пригрозив.
Каже, не хочеш дати 1000, заплатиш 30.
Сам обвинувачений запевняє, що жодних злочинів на кладовищі не вчиняв і додає, що не погрожував потерпілій.
Я з потерпілою домовлявся за 1000 гривень, щоб вирівняти пам'ятник. І вона сказала, зробите роботу, тоді заплачу. Все. І вона не заплатила до цих пір. Я подавав заяву в поліцію на відшкодування цієї тисячі гривень. Це зробив Льоня її син Шляхтичук.
А чому, який, звідки ви знаєте, ви бачили, чи він вам казав?
Тому що я бачив, він сперся на них, і вони впали. Випадково. Я навіть
Дідові і бабі пам'ятник, він квіти туди носить весь час.
не знав до порушення справи, що то батьки ваші, чи де ваші батьки поховані.
Ай-яй-яй.
Раніше допитували й свідка, проте чоловік повідомив, що не знає, хто причетний до скоєного. Запрошували й інших свідків. Та тільки ж біда в тім, що засідання щоразу відкладалось, бо ж обвинувачений не з'являвся.
Але оскільки два рази у нас не відбувалося судове засідання, так як не з'являвся обвинувачений, свідки не з'явилися в дане судове засідання. Пропоную змінити порядок дослідження доказів та з метою економії часу дослідити сьогодні письмові матеріали.
Цього разу теж невдача. Попри те, що сторона обвинувачення запропонувала не втрачати часу та дослідити письмові матеріали, захисник у справі просить засідання відкласти, адже розгляд почався із запізненням, а у адвоката графік доволі щільний. Тож, узгодивши зі сторонами, засідання відклали. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Жінка пропрацювала в структурі СБУ понад 20 років. Знала кілька мов, здійснювала переклади, була професіоналом своєї справи. Але на початку повномасштабної війни переписка з братом, який живе у ворожій країні і є пенсіонером російської авіації, стала причиною великих проблем. Звільнення з роботи і звинувачень у виправдовуванні дій окупантів на території України. За даними слідства, в характері цих переписок з пересиланням різного роду повідомлень, в яких заперечувалась агресія Росії на території України або ж критикувалась Україна, Наче й не було її власних тверджень, але й не було заперечень щодо такої інформації, через що і склали відповідні висновки. А на додачу масло в вогонь підливали і свідки.
Займає російську позицію, зневажливо ставиться як до українців, так і до української держави. Неодноразово, коли я з нею розмовляв, вона, ну, безпосередньо вже після початку війни, конкретніше це, напевно, було, точно не пригадую, ну, травень, червень 2022 року, вона висловлювалась про те, що Україна сама винна в розв'язанні цієї війни.
Щоправда, якщо послухати усіх свідків, яких допитали десь 12, то виходить, що з тими, кого жінка мало знала, пересікалась лише по роботі або ж була в нейтральних стосунках, вона чомусь відверто говорила про свої, так би мовити, проросійські погляди. А з сусідами, друзями дитинства чи одногрупниками чомусь цього не озвучувала.
В судовому засіданні дала показання, що знає її з дитинства. Вважає, що у неї проукраїнська позиція, оскільки вона виступає за Україну. Одночасно ствердила, що вона надсилала їй файл, однак вона його не відкривала повністю та не читала.
Обвинувачена пояснювала судді, що читала різну інформацію з різних ресурсів через специфіку своєї роботи. А брату пересилала ті публікації заради одного – почути його думку. На переконання жінки, ці всі звинувачення – привід прибрати її з роботи.
Взагалі хочу сказати, що це все, що говориться від початку до кінця, це брехня. Я чесно прослужила в Службі безпеки 25 років. На моїй роботі, на моїх перекладах кар'єри поробили ці лжесвідки. І тепер вони мене обгадили з голови до ніг, яка я погана, і що я говорила, що я прямо якийсь ворог держави. Це все брехня. Просто людину треба було забрати з місця роботи.
Суддя Луцького міськрайонного суду не повірила. Жінку визнали винною, засудили до 5 років з позбавленням волі, з неможливістю займати посаду в держорганах як мінімум на 3 роки. В апеляційній інстанції продовжується розгляд цієї справи. Ані жінка, ані її захисник на судове засідання не з'явились. Як з'ясувалось, обвинувачена захворіла.
Лікарняному, надіслала йому відповідний медичний висновок. От, у зв'язку не змозі прибути до засідання. І також подані зміни і доповнення до апеляційної скарги.
Відповідно, справу відклали. Її розгляд продовжиться вже в новому році. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Чоловік прийшов до поштомата, бо ж там йому вже доставили посилку. Як згодом виявиться, чого там тільки не було. Після того, як забрав пакунок і почимчикував з ним, потрапив до рук поліції. Чоловіка затримали неподалік поштомата, виявили і вилучили зіп-пакетики із написом 200 PVP, згорток із таблетками, пакетик з написом «Гриби» і ще багато іншого. Про це йдеться у матеріалах справи. Чоловікові Інкримінують торгівлю наркотиками і вже судять. Той вийшов на волю під заставу у понад 240 тисяч гривень, але тепер, як у воду канув, не приходить на засідання. До нього навідались правоохоронці, але де він тепер, невідомо, вдома нема. Чоловік не одружений, офіційно ніде не працює.
Інформація з приводу поважності причин неявки на сьогодні мені невідома. З вказаного рапорту слідує, що Козава за місцем свого проживання постійного відсутній, тому вважаю, що останній ухиляється від суду, у зв'язку з чим в мене буде клопотання про застосування приводу відносно обвинуваченого.
Захисник чоловіка розповів, нібито сусіди бачили, як підсудного на вулиці забрали люди у військовій формі. Мовляв, і додзвонитися до нього не може. Разом з тим адвокат проти того, аби правоохоронці, як то кажуть, знайшли, забрали підсудного і примусово привезли на судове засідання.
Мого клієнта забрали з вулиці працівники ТЦК. Я встановити цю обставину не знаю. Родичів в нього тут інших, з якими я міг би контактувати, якась інформація невідома. Тому я гадаю, що за такий тривалий термін прокурору було абсолютно нескладно зробити запит і переконатися в тому, чи він не перебуває в лавах ЗСУ. Тому я вважаю, що жодних підстав для застосування якихось примусових заходів на цей момент немає, зважаючи, що ця така тенденція є не в одній справі, коли працівники ТЦК забирають чоловіків і з ними немає зв'язку.
Але таку інформацію, як чуємо, суд вже перевіряв і з'ясовував, був у центрі комплектування чоловік чи ні.
Відповідно до проведеної перевірки на запит суду та наявної інформації за зберіг, Козава перебуває на обліку як військовозобов'язаного і не з'являвся щодо проходження військової служби. Є такі дані.
Якщо можна, то звідки це?
Ваша честь, дозвольте.
Запрос суду був минулого разу за пропозицією прокурора.
Просто яка установа? Бо я робив свої запити теж, ваша честь.
Волинський обласний. Ну,
Я зробив на Міноборони, але в мене немає.
Ваша честь, в мене наявний також витяг з бази даних «Оберіг». Ну, тут якби немає прив'язки, що це дана база даних, і взагалі відповідно до вказаної бази даних Козава рахується у розшуку, як ухилянт, тому також прошу таку копію залучити.
Тож суд вирішив, що обвинуваченого треба примусово привести на засідання. До слова, якщо вину чоловіка у наркоторгівлі доведуть, йому загрожує від 9 до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку відбулася подія, на яку чекали ще до початку війни. У музеї Волинської ікони представили образи святих, які поєднані різноманітним сюжетом та рідкісними символічними композиціями. Впродовж років колекцію збирав і люб'язно надав для експонування у музеях Володимир Козюк. Тетяна Єлісєєва, яка є ініціатором і частково організатором виставки, розповіла про знайомство з художником.
Коли Володимир Козюк приїхав до Луцька і привезли виставку «Молитва за Україну», Ми ближче з ним познайомилися, і він розповів про свою колекцію. І, якщо чесно, ми думали, що ця колекція зовсім невелика, але коли ми вияснили, що це 150 ікон, і він радо надає можливість побачити волинянам, ми з ним домовилися про експонування. Ми надіємося, що ця виставка буде не один місяць.
Представники музею називають подільську ікону феноменом української культури, адже у радянські часи їх не брали до уваги і не вивчали, недооцінювали всієї духовної і культурної спадщини України, що особливо стосується народних ікон. Побачити очима подільських малярів, які створили найбільше зразків квіткового декору. У них присутні свої характерні ознаки і відмінності. Це зразок народного мистецтва, який дає змогу дослідити спосіб життя. Співробітники музею розповідають, що в зображенні святих вбачають звичайних українських селян.
Вона вирізняється в першу чергу, скажімо, своєю масштабністю, своїми грандіозними розмірами, які все рівно дозволяли їх розміщувати і в храмах, і в хатах, створювати такий особливий домашній іконостас. Ці ікони є надзвичайно добрими, тому що ті шановані святі, навіть незважаючи часто на муки і страждання, вони постають перед нами такими типовими українськими героями.
Ці ікони вирізняються багатосюжетністю, тобто на одному полотнищі ми бачимо найчастіше кілька сюжетів, вони вирізняються розмірами, вони широкоформатні, подекуди навіть більше, ніж 2 метри.
Відомо, що малярі майже не писали святих поодинці. Їх малювали поряд з Ісусом Христом, Богом Отцем, Богородицею. Рідкісним є сюжет ікони «Символ віри», яка ілюструє і подає текст молитви. Отець Олександр розповідає, що виставка ікон напряму зв'язана із духовністю.
Тому така виставка в часі війни є такою ж необхідною, як молитва. Це моя думка, і я думаю, що всі повинні прислухатися і відвідати цю виставку, бо вона несе дуже великий позитив, духовний такий позитив.
Подільська ікона є унікальною в українській культурі, адже виникла внаслідок впливу декількох культур. Але, незважаючи на це, у іконах відчутно український народний дух.
І картини, вони передають дух народу, віру народу. І якщо ми говоримо про те, що кожен регіон України, він вірить все одно в одне. І це нас об'єднує.
Численні ікони на полотні авторства народних іконописців Подільського краю розпорошені у багатьох приватних і музейних збірках. Тому волинянам пощастило, що у нас є така можливість доторкнутися до святого і прекрасного. Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.